Моє шанування, пані і панове, даруйте, якщо на тлі великодних пасхальних сюжетів, де торжествує перемога життя над смертю, воскресіння, я поведу мову про абсолютно протилежні речі, про абсолютно протилежні енергії, ну такі, я б сказав, такі, знаєте, якісь суїцидальні погляди, самошкідницькі погляди, самошкідницьке ставлення взагалі до теми перемовин, те, що зараз буде вирішуватися наступного тижня в Лондоні, вже так рубіконно. От про це я хотів би поговорити, бо це доволі, ну я не знаю, може, це, це навіть якась клініка, отак палко вболівати за крах ідеї припинення війни в умовах, коли, ну, вона настільки є руйнівною, безпросвітною, що, от, власне, ще, ще й вболівати за це, ну, воно якось так виглядає дійсно, е, знаєте, наче пороблено. І тут е, мене якось зранку, я б сказав, так е, окрилило, якщо можна вжити таке слово, надихнуло повідомлення про те, що, ну, зокрема, Умєров, міністр оборони, заявив, що там на, там на дев'яносто відсотків, ясне діло, що ніколи не буде сто, хоча мало би бути зразу, на дев'яносто відсотків державна влада, одноосібники, якби погоджуються з усіма рамками, які виставляє Трамп по перемовницькому треку. І, ну, ось я про ті десять, напевно, ще потім скажу. Але сама, сам оцей посил про те, що здебільшого все ж таки е, наші одноосібники розглядають е, варіант пристати на миротворчу всю ідею Трампа. Не, якщо це не є, звичайно, гра, що теж треба е, так передбачати, то воно, власне, нас відсилає до наступного тижня. От прийдуть свята, з якими я, звичайно, вас зараз привітаю, побажаю вам гарно провести їх в родинному колі, колі близьких, бо найпростіші речі зараз є найціннішими, найгострішими. Ми це пересвідчилися якраз через війну. От якраз наступний тиждень, коли вже все відсвяткується і буде вирішальний. І Лондон буде вирішальний. І це, власне, цей Рубікон, час Ікс, або-або. Або взагалі тема припинення війни хоча б в щось виліється, або Ну, Трамп уже попередив устами своїх вірних республіканських ротів, що він тему закриває. І, власне, оцей варіант друге або, якщо, ну, бо тут є і українські але, і багато російських але, то зрозуміло, якщо взагалі без, без занурювання хто, що, де зірве, бо це, я думаю, дуже такий синергійний двосторонній тут процес з взаємопідсиленнями, то от цей варіант другий, гірший. Якраз Вашингтон Пост, я теж витримки статті в Вашингтон Пост в своєму телеграм-каналі опублікував, вони назвали це, ну, якби зрив ідеї перемину, перемовин, так, чи припинення вогню. Вашингтон Пост і взагалі вся західна преса, бо зараз пішла серія, така абсолютно така каскадна серія підготовки громадської думки до цього другого або на випадок зриву ідеї припинення війни. То, власне, вся західна преса, зокрема Вашингтон Пост, називає це якби перемогою Росії. Ну, бо за їхніми оцінками, вони, ну, вони, я завжди довіряю саме західним візіям, тому що, ну, вони не мають потреби тут догоджалки бавитися, там, вподоблення комусь там. Вони дивляться на ситуацію об'єктивно, і ця відстань дає їм можливість об'єктивно оцінювати і масштабно, і повномасштабно оцінювати ситуацію. От вони взагалі, вся західна аналітика зводиться до того, що продовження війни як такої при теперішніх розкладах, при дуже підірваних позиціях жертви, це якби її поразка в кредит. І тому є вболівання при, ну от це, це, це таке дуже повчальний кейс, таке, дуже повчальна історія, для, зокрема для нас. При дуже негативних, дуже таких нищівно-критичних ставленнях до Трампа, там відділяють особистість від ідей. При, при, при дошкульному ставленні персонально до Трампа все одно всі якби, ну не те, що вболівають, вони, вони, вони дуже, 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 дуже достойно оцінюють взагалі ідею припинення війни, тому що, на їхній погляд, вже продовження війни це буде, це і є найгірший з найгірших варіантів. І е, якщо так подивитися по всьому, що там пропонує від, ну, там лунає від Америки по умовах припинення війни, ну, зокрема для України, е, ну, все, що пропонують США, це, це, це не те, що правильне, це єдино правильне. Ну, тобто воно, звичайно, не буде влаштовувати, я часто люблю казати, знаєте, що це буде така вічна недогода, тому що хороших варіантів нема, про хороші варіанти не подбали, закатували асфальт, крали гроші, робили себе мільярдерами, просто обкрадали, мародерили свою власну країну, потім що то мріють про, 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 про якісь суперпереможні Оптимістичні і, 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 і надпрекрасні варіанти. Щоб вони були, їх треба було створити і до них долучитися. Тому якби у виборі між поганими варіантами, ну, якби, от, там не сильно то розвернешся. Цьому є якби така драма, драматизм нашої позиції в цій всій історії. Тому все, що йде від Америки, воно, в принципі, то єдино правильне. Воно можна, звичайно, пропонувати альтернативні візії, вони всі будуть дуже, вони будуть значно привабливіші, вони будуть на рівні паперу і на рівні сказаних словес. Будуть звучати дуже навіть супер-пупер, але вони абсолютно всі є фантасморго, фантастичні, фантасмагорійні, якісь, якісь, якісь просто фантазми. Просто це ілюзорність. Тому на базі практичних ідей, мені здається, що от відштовхується Америка, і в принципі це і Європа теж, тому що в європейській візії ви теж не знайдете ультра там переможних сценаріїв для України з капітуляцією Росії. Це взагалі не, ну, цього словосполучення нема взагалі, вже років так три. З маршем там на Красній площі і, і так далі. Це якби все не проглядається, тому вони, вони взагалі Захід базує, вихід з війни базує лише на фіксації теперішньої якби картини. І насправді це є класика. Тут от драстична тема, така дуже тригерна тема, власне, окуповані території, втрата територій. Захід до цього підходить трошки, трошки ширше. Вони, вони нам кажуть, що окуповані території вже є втрачені одинадцять років тому. Звичайно, є свіжо окуповані, це, власне, є війна, це завоювання ворога. Ворог для того, ну, якби, війни й ведуться заради того, аби в них були якісь завоювання або відвоювання, ну, залежно з якого боку дивитися. Але по окупованих територіях для Заходу це тема одинадцяти років давності. Вони нам кажуть, що з тридцяти трьох років державності одинадцять, тобто рівно третину, все одно держава перебувала з втраченими територіями. Той проміжок, який вона перебувала з втраченими територіями, ще й взагалі вважається одним з найкращих, тому що був безвіз, люди собі літали по лоукостах, і при тому, що були втрачені території, шанси в держави були більші. Це нам каже цинічний західник, ну, можливо, навіть я так, трампіст, нехай так буде. І, ну, якби тут це така об'єктивна оцінка, бо воно, зрештою, так і, і було. І тому Лондон, який відбудеться наступного тижня, в наступні дні, який буде абсолютно вирішальний і такий Визначальний, переламний, він базується якраз на тій класиці, тому що класика припинення воєн полягає в припиненні по теперішній фотографічній супутника дійсності. От по, по лінії теперішнього фронту, дай Боже, припинити. Далі вже включаються всі дипломатичні, міжнародно-правові там нюанси, але по факту, по грубому підходу, взагалі будь-яка ідея припинення війни як такої лежить на, ну, от сходиться на е, кнопку стоп і пауза. Не перемотка назад. Ніхто касети не мотає. То вже давно вийшло. Зараз є тільки стоп або пауза. І, і йде далі майбутнє. В минуле ніхто не стрибає. І, власне, от на цій ідеї взагалі Лондон буде базуватися. Тому що в нашій умов, в наших умовах, коли це нерівно завідомо війна, і світ до неї, світ ламає голову, як припинити завідомо нерівну, непропорційну війну. Була б вона паритетна, ну інша справа. В нашому випадку вона з точки зору, зокрема, адміністрації Трампа, і він про це відкрито говорив, і з цією ідеєю переміг на виборах Америки, це є завідомо нерівна війна, в якій якби хто що взяв у війні, те його. Ну, це така логіка, вона ніколи не буде влаштовувати меншу і слабшу жертву, але вона для великих гравців цього світу є, мені здається, аксіоматична і базова, оскільки військове відвоювання не розглядається, і, зокрема, в Європі, це наш континент, і ми зараз будемо при, прив'язані, припнуті якраз до європейського континенту і грішми, і, і, і донорством війни. То теж не розглядається військове відвоювання, розглядається лише фінансування теперішнього опору, а не якісь інші переможні реляції. Тому, власне, все, весь якби Лондон, він, ну, він якби дає оцей шанс сфотограф-, ну, якби, фотографічно клацнути на паузу по, по теперішній ситуації, а вже далі увімкнути всі оці міжнародно-правові моменти по невизнанню, про там і так далі. Це вже є якби наступний е, крок. Якщо цього не станеться, то Трамп, е, я так думаю, він вже це відверто говорив, це по його, по його риториці це прямо випливає, він звинуватить обох. Почасти, здебільшого, абсолютно справедливо, тому що на його, ну, якби, з Росією тут все зрозуміло, якби, вона, вона буде всіляко зривати будь-які ідеї припинення війни, тому що продовження війни, попри, попри всі там проблеми, які зазначаються, і там і падіння ціни на нафту, там теж є багато нюансів, і, і підірвана економіка і так далі, але вона при таких розкладах, вона якби собі малює таку перспективу ворог наш, що якби при умові продовження війни і при умові підриву жертв ще більше, а з відколом Америки це станеться апріорі, ну якби їм це вигідно, вони думають, що вони візьмуть ще більше. І тому, власне кажучи, з, з ворогом все зрозуміло. Його вламати є, ну, ще важче, тому що в нього, йому більше вигідно, власне, продовжувати війну. Тобто, взагалі, тема продовження війни – це є тема перемоги Росії для Росії. І вони так до цього будуть підходити, хіба їх зацікавлять дуже якимись такими серйозними бенефітами взамін. Це західна преса якраз це пише. От те, що я на Вашингтон Пост посилався, це те саме і, здається, і The Economist, я вже багато видань якраз західних про це й пишуть, що вся ідея взагалі продовження війни та ще в ескалаційній фазі, вона є абсолютно більше на користь Росії, і якби тому треба це унеможливити. Тобто з, з інтересом Росії в тому всьому все зрозуміло. З нею тому Трампу тяжко працювати, бо там інтерес є зовсім протилежний. Ну а тут питання, якби ми не задаємо це питання, це ж треба задаватися свята, не свята, але ж я думаю, треба задавати собі питання. Тобто, а наш інтерес? Ну, в таких умовах наш інтерес. Тобто, умовно кажучи, з точки зору Заходу чи тих, хто ініціює перемовини, там, перемир'я, припинення і так далі. От вони формулюють питання. А який інтерес якби нашим вести непереможну війну без кінця і краю? Ну, тобто війну, в якій, звичайно, через її жорна можна взагалі від вісімнадцяти років до пенсіонерів, жінок пере-, перевести всіх за наступні там кілька років, тобто взагалі всіх прокрутити через м'ясорубку при неможливості, при малоймовірності або дуже низькій ймовірності взагалі якихось успішних результатів по війні. Тому що тема перемоги, ну це така, вона більш лишається публіцистична, але на практичному якби дисплеї вона ніяк не артикулюється. Тому ну, от і вони і задаються питанням. Тобто, якщо з Росією все зрозуміло, її треба ламати, тому що вона, вона хоче ще більше взяти, і швидше за все може при таких підірваних умовах е, е, жертви. Ну, але тоді ваш якби інтерес вести вічну, не, якби, ну, непереможну війну, таку вже геть зовсім, ну, до, до повної руїни, чи до останнього, чи як. Ну, тобто вони якби цим задаються, і тут позиція Трампа, вона й чітка. Він пояснює, що іншого інтересу, крім посадово-політичного, нема. Ну, там, можна, звичайно, в Трампа кинути всі тапки, які там є в когось на ногах, і всі пантофлі, і мешти, і, і, і навіть тяжкі чоботи з обцасами, але ну, от він так вважає, що інтересу, крім як зберегти себе при владі, Далі бути одноосібним правлінням при умовах війни, бо лише війна це детермінує. Ну, ось в нього така позиція, він так цим пояснює. Якщо не подобається це пояснення, то прошу запропонувати своє. Тобто кожен, я думаю, кожна сторона, в даному випадку громадянин теж є, бо він є основним ресурсом війни, на відміну від заброньованої касти, то теж є питання дуже просте. Ну, тобто дайте тоді свою пропозицію, пояснення, який тоді інтерес вести оту таку виснажливу, абсолютно до останнього непереможну війну при дуже малій кількості, власне, позитивних там результатів і, і таких дуже досяжних, сильних цілей. Тобто який? Якщо крім, лиш, крім посадового особистого, що говорить нам Америка, є якісь інші, то було би цікаво про це послухати, продискутувати. Ну, тут кожен сам хай, хай сам собі відповідає на це питання, пропонує свої варіанти. Я не, не пропоную, бо, бо, бо я їх не бачу. Я в даному випадку, мені достатньо якби, пояснення адміністрації Трампа, і я засадничо з, з ним погоджуюся. Але в кожного своя думка і може запропонувати свій варіант. Ну, на, на цей випадок як впливати, розумієте, чому свідчить якраз про цей інтерес, що він спрацьовує, свідчить те, що швидше за все в Америці є сильні засоби тиску на цей пункт. Це було по корисних копалинах, по угоді, яка вже, перепрошую, меморандум є, буде підписана. Всі так бігали, що ай-яй-яй-яй, не дають, не дають, а тут раптом вже меморандум при підписанні. І щось ніхто не бігає і не каже, що ай-яй-яй, розпродають. Хоча місяць тому бігали, який молодець, що не дає. Ну, то, то ж, то ж рибки гупі, це, це, це ідіоти не здатні навіть, ну, в пам'яті тиждень тримати, не кажучи вже три. На цей випадок, на випадок особистого впливу, де є особистий інтерес, мені здається, Америка продемонструвала наявність у неї сильних засобів тиску. Я думаю, кулуарно і західна преса це зливає потрошки. Кулуарно це проговорюється, озвучується. Насамперед, це іменні санкції, є ризик в разі зриву, в разі якихось там знову психоемоційних зривів, знаєте, які ми вже не раз бачили. Є, я думаю, проговорюється варіант введення іменних санкцій по першій особі, по найближчому оточенню першої особи, зокрема по керівництву Офісу президента. Я думаю, що є фактаж корупційного характеру. Він спрацював по рідкісноземельній угоді, і, можливо, він і працює досі. Я думаю, що є ще якісь особисті компромати, конкретно про зацікавленість у війні. І, може, Америка буде це потрохи викидати, якщо будуть дуже серйозні якісь там двіжі там по зриву. Так? Тому ми, напевно, можемо з попкорном припускати, що це буде розвиватися, або не буде розвиватися, зрештою, тут таке. Тут ніхто вам не скаже, поки це не з'явиться, доти ніхто не, і не зможе підтвердити, воно було Чи не було, є чи є. Але ви, ну, якби Лондон якраз покаже, чи це спрацює. І заява Умєрова про те, що на дев'яносто відсотків ми погоджуємося з багатьма пунктами того умиротворення імені Трампа, то якраз це показує, чи спрацює. Ну, звичайно, тут треба в умі тримати і ці десять, і взагалі всю зворотню ситуацію, до якої готує західна преса. Західна преса всіх готує до імовірного зриву всієї ідеї, закриття цієї теми. І, власне кажучи, тут нам час подумати, що, можливо, з наступного тижня, після того, як всі там пасочки поїдять, свячені яєчка поїдять, ну, от може запуститися оцей самий найгірший варіант. Варіант абсолютно катастрофічний за своїми прогнозами, і це більше, власне, західні прогнози, бо Трамп зіткне з полегшенням, він скаже, я пробував, вони не хочуть, причому не, не він, а вони в множині, бо будуть звинувачені дві сторони, ця позиція Трампа, вона навіть і не приховувалася. Зітхне з полегшенням, спихне це на Європу, і взагалі все, вся війна ляже на горб Європи. Воно до того все готується, Парижська зустріч була під це, під те, аби перекласти ту естафету на Європу. З розумінням, що вона не зможе навіть половини перекрити того, що робить Америка. І боротьба за Америку, за присутність хоча б на рівні розвідданих, які дають можливість встановити, хто там де взлітає, і тому тривога. До серйозних цілей, де супутник супроводжує цілі, вказує, це, це, ну, тобто, якщо це все буде знято, то ну, тут невідомо, чи це буде так достойно перекрито силами, ресурсами, зусиллями Європи. Про інтерес Європи сказали країни Балтії ще тиждень тому, ми це знаємо. Вони не зацікавлені в припиненні вогню, тому що їм треба капсулізувати війну. Це сказали три країни Балтії. Їм треба капсулізувати, затримати, грубо кажучи, війну на нашій території, за той час підлатати свої оборонні бюджети, підготуватися і так, так до двадцять восьмого — двадцять дев'ятого року е, якось там е, випетляти, щоб Росія на них не напала. Тобто спочатку треба Україною, якщо тою, закритися, щоб себе посилити. Та це, ця позиція лежить на поверхні, вона взагалі з першого дня, це європейська позиція, тому Європа охоче буде фінансувати, допомагати, збільшувати оборонні бюджети, буде повертати там по, по, почастинно і в кредити, як позики під відсотки, буде надавати якусь допомогу Україні, що лиш би війна затримувалася тут. Ну, ми, ми тут в умі тримаємо, що руйнуються наші міста, гинуть наші люди, ну але ось така позиція, не подбали про свою приналежність до НАТО, ну то тепер, значить, що?
Якби тут багато хто скаже, що є як є, і, і, і хай так буде. Чи який в тому інтерес, в тому наш, бо європейський інтерес зрозуміло, на випадок найгіршого варіанту, коли Америка відколиться, теж зрозуміло, знаєте, баба з воза коням легше, вони переключаться на Китай, на Іран, на Близький Схід, є на що переключатися, і там значно успішніші можуть бути звершення Трампа і будуть в порівнянні з, з, з нашим патом. Ну, який тут наш інтерес, знову ж таки, відмінусовуючи Трампа, крім посадового особистого там, збереження влади, теж собі хай кожен шукає, можливо, хтось бачить якісь такі великі абстрактні цілі, і тим буде надихатися, це якби теж дуже добре. Ну, але на загал, якщо подивитися на настрої людей, ну подивіться на настрої людей по соцмережах. Ну, з усім цим, це, це, це є передкрахова ситуація, це якась така передагонійна ситуація, коли, коли ну, це вже несеться, і це якби відчувається незримо, це взагалі, ну, оця вже якась деформація суспільної свідомості в бік абсолютної патогенності. Клініка, це підлітки копають військових, ті, ті збивають якихось велосипедистів, пакують. Ну, тобто це вже йде свавілля таке повністю вивільнення агресії, яке завжди провокується кожною війною. Якби дивлячись на це, ну, мені здається, що якби взагалі, і це Захід нам говорить, довга, непереможна війна буде накручувати суспільство ще більше. Це є такий крах зі середини. Крах зі середини морально, якоїсь моральної стійкості, такої суспільної стійкості. Це буде той крах зсередини, якого вони найбільше бояться, бо це такі неконтрольовані процеси, суспільство почне поїдати само, самого себе, тому що ну, тут якихось великих успіхів вже якби війна не передбачає при таких ще й підірваних позиціях. І, власне, це і є тому найгірший варіант. І якраз тому і перемовини, і Лондон тут, ну, якби Лондон тут треба, знаєте, свічку ставити. Лондон тут, знаєте, це є спосіб уникнути вже повної біди. От ми якраз подивимося, поки що наперед не забігаємо, я думаю, вже наступного тижня зможемо собі прорефлексувати вже по факту, як там відбулося, і робити вже певні висновки своїми теперішніми баченнями, так, такими дуже проміжними, вони будуть жити десь там два, три, чотири, п'ять днів, от, і потім буде змога це звірити, наскільки воно скорелюється з тим, що станеться, або не станеться. Оце ми зробимо вже після свята. Зараз я, звичайно, ще раз вас привітаю, хто святкує е, Великодень, якраз тут дуже життєствердну сюжетику, коли життя перемагає, а не е, знаєте, самошкідництво, то от нехай це теж багатьох надихне, вдарує якусь, вселить якусь радість, віру, оптимізм в завтрашній день. На завтрашньому дні і зустрінемося. Бажаю вам всього якнайкращого. Дякую, що ви слухали. Прошу підписуватися на YouTube канал, Telegram канал. Щиро подякую за великодні пожертви. В описі до відео є реквізити карточки. Дякую за кожну гривню, дуже адресну і дуже цільову. Бережімо себе, всього якнайкращого.